Виконуємо номер тисяча триста чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай у тонах і запиши десятковим дробом. сім центнерів п'ять кілограмів, дев'ятнадцять тонн дев'ять центнерів п'ятнадцять кілограмів, вісім тонн тринадцять кілограмів і сто п'ятдесят два центнери вісімнадцять кілограмів. Запишемо в першому завданні в кіло сім центнерів п'ять кілограмів у кілограмах. один центнер дорівнює сто кілограмів. Отже, сім центнерів – це сімсот кілограмів, да плюс п'ять маємо сімсот п'ять кілограмів. Далі одна тонна дорівнює тисячу кілограмам. Тоді один кілограм становить одну тисячну тонни. сімсот п'ять кілограмів – це сімсот п'ять тисячних тонни. А тепер запишемо десятковим дробом. Це буде нуль цілих сімсот п'ять тисячних тонни. Завдання друге. дев'ятнадцять тонн, дев'ять центнерів і п'ятнадцять кілограмів. Запишемо дев'ять центнерів п'ятнадцять кілограмів у кілограмах. дев'ятнадцять тонн додати. один центнер сто кілограмів, дев'ять центнерів дев'ятсот кілограмів, да плюс п'ятнадцять – дев'ятсот п'ятнадцять кілограмів. один кілограм становить одну тисячну тонни. Отже, маємо дев'ятнадцять додати дев'ятсот п'ятнадцять тисячних тонни. І це буде дев'ятнадцять цілих дев'ятсот п'ятнадцять тисячних тонни. А тепер запишемо десятковим дробом. Це буде дев'ятнадцять цілих дев'ятсот п'ятнадцять тисячних тонни. вісім тонн тринадцять кілограмів. тринадцять кілограмів становить тринадцять тисячних тонни. Отже, маємо вісім цілих тринадцять тисячних тонни. І запишемо десятковим дробом вісім цілих тринадцять тисячних тонни.
сто п'ятдесят два центнери вісімнадцять кілограмів. Запишемо у кілограмах. В одному центнері сто кілограмів, тому сто п'ятдесят два центнери це буде п'ятнадцять тисяч двісті кілограмів. Да додати вісімнадцять кілограмів. Отже, в сумі маємо п'ятнадцять тисяч двісті вісімнадцять кілограмів. Один кілограм становить одну тисячну тонни, тому п'ятнадцять тисяч двісті вісімнадцять кілограмів становить п'ятнадцять тисяч двісті вісімнадцять тисячних тонни. Утворився неправильний дріб, тому запишемо його у вигляді мішаного числа. Для цього п'ятнадцять тисяч двісті вісімнадцять поділимо на тисячу. Неповна частка буде п'ятнадцять, це наша ціла частина. Тепер знайдемо чисельник дробової частини. п'ятнадцять помножимо на тисячу, це буде п'ятнадцять тисяч, і п'ятнадцять тисяч двісті вісімнадцять віднімемо п'ятнадцять тисяч. Остача буде двісті вісімнадцять. Отже, чисельник двісті вісімнадцять, знаменник переписали тисяча. А тепер вже можемо записати у вигляді десяткового дробу. Це буде п'ятнадцять цілих двісті вісімнадцять тисячних тонни. Ми подали у тонах і записали десятковим дробом. Номер тисяча триста чотирнадцять виконано.